Всім вітання! Сьогодні поспілкуємось на тему брахоцефального синдрому у домашніх улюбленців, у котів та собачок. Що це таке? Брахоцефальний синдром – це вроджена аномалія е, будови голови, коли вона мордочка сплющена, е, за рахунок чого е, притік повітря е, ускладнений у цих тваринок. Що собою несе така вада? Перш за все, коли тварина не може нормально вдихати повітря, іде недостача кисню в організмі, що в свою чергу впливає на загальний стан, втомленість і в першу чергу на легені та серце улюбленця. Тобто, якщо у тварини є звуження носових ходів, до прикладу, то в подальшому десь в років шість-сім можуть трапитись доволі серйозні серцево-судинні захворювання. Схильні до цих проблем це французи, це пікінеси, бульдоги різні. У котів дуже часто трапляється у персів, у британців, дуже розповсюджена зараз проблема, і у екзотів. Як воно лікується та як воно проявляється? Проявляється воно дуже просто, коли тварина дуже голосно дихає, хрипить і хрипить вночі, коли спить. Лікується воно виключно хірургічно. У собак проводиться ринопластика, іде підрізання куточків носа, аби вони могли нормально вдихати. І також роблять ще підрізання піднебіння. Це така тканина всередині рота, яка перекриває просто протік повітря. Через що, коли тварина дихає, вона не може заковтнути нормально повітря і починає хрипіти, заковтуючи. У котів проводять виключно ринопластику, бо на наших прийомах, коли приходять з котиками і ми на них дивимось, просто цих ніздрів навіть і немає. І тварина дуже сильно намагається вдихнути, тобто вона не просто дихає, а вона прям через силу намагається втягнути в себе повітря. І ясна річ, що гарного в цьому нічого немає. Стосовно процедури, хірургічне втручання це не є доволі складним для хірурга. Проводиться в країнах Євросоюзу та Америки на даний час дуже часто, розповсюджено і рахується як косметичною процедурою. Тому турбуватися і боятись не потрібно. Потрібно прийти до гарного спеціаліста, аби він оглянув, вам все детально розповів, що потрібно виключно вашому улюбленцю, провів діагностику і провести цю процедуру. У французів взагалі брахоцефальний синдром в більшості випадків це зразу і ринопластика, і підрізання м'якого ньоба йде.
А, Після того, як провести цю процедуру, реабілітація доволі швидка, але тварина вже починає набагато активніше себе поводити, вона дихає спокійно, нема рипіння, хропіння. А, По-перше, це не турбує вас, це не турбує тварину, і в подальшому, коли тваринці буде вже за десять років, ви не будете турбуватись за їхнє сердечко. Тож, будьте в курсі справ, слідкуйте за нашим каналом, і якщо вам потрібна якась консультація, записуйтесь до наших спеціалістів.